Доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. І почнемо одразу з добірки новин. Троє людей постраждали на Харківщині. Росіяни кабом поцілили у приватний будинок в селі Осинове Куп'янського району. Про це повідомила Харківська обласна військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Двоє людей з осколковими пораненнями, третя постраждала з гострою реакцією на стрес. Знищені пам'ятки архітектури, потрощені квартири та навчальні заклади. Одеса оговтується після потужної атаки окупантів в ніч на п'ятнадцяте листопада. Росіяни вчергове застосували касетні боєприпаси проти цивільного населення, а потім ще й запустили по місту безпілотники. Було влучання і по території порту. Одна жінка загинула, ще десятеро людей отримали поранення. Світлана Довжук продовжить цю тему.
Рецепт дитячий. Це треба ще документи позбирати. Ну, коротше, в мене хата залишилась геть зовсім без этих окон і стекол.
Юлія проживала в цій квартирі разом зі своїм тринадцятирічним сином. У хлопця є проблеми зі здоров'ям, тож перед тим, як з'їхати з потрощеного помешкання, жінка зайшла забрати всі ліки та речі дитини.
Я прийшла за ліками, за одежею. Дитина там у школі, нас у школі поселили на полу в холодному актовому залі, ну спасибо і за це. Тому треба щось забрати дитину, забрати ліки, якусь, якусь одежу. Більш за все турбує саме, от, ну, як це все подолати? Ну от як? Коли це і так було важко, при всьому при тому, що робиться, як важко заробляти ці гроші. У мене там ще у дитини якісь є діагнози, да, певні. <clears throat> Перша група інвалідності. Якось це все дуже тяжко. А тут ще оце розгрібати. Тобто в мене сьогодні могла бути онлайн робота з клієнтом, я могла заробити сьогодні певні кошти, да, щоб оплатити оці рецепти.
Ворог знову бив по житлових масивах. Потрощило квартири і в історичному центрі міста. Один з напівзруйнованих будинків є пам'ятником архітектури, в якому переважно проживають літні люди.
Сама вывалилась.
Сама вивалилася, на підлозі лежала і приходила до тями. Напевно, якийсь струс є, бо нудить трохи. Я йду і мене заносить. Наш будинок єдиний майже по всій вулиці, пам'ятка архітектури. І це треба ж було саме в нього влучити і його зруйнувати. Наше життя зруйнувати. Ось зараз у мене подруга в лікарні, у неї напад був. Вона впала тут майже замертво.
По місту було пошкоджено багато будинків у різних районах. Цивільна інфраструктура, храм, сімейна амбулаторія, навчальні заклади та будівлі в самому серці міста. Окрім руйнувань, квартири багатьох одеситів охопив вогонь.
Від третього поверху цього будинку майже нічого не залишилося. Тільки за висновками експертизи буде відомо, чи цей будинок придатний для проживання. На момент влучання тут перебували люди, в них було буквально кілька секунд, аби спуститися вниз, допоки не почалася потужна пожежа. Рятувальники ліквідували пожежі на шести локаціях. Усюди людям знадобилася допомога психологів. Атака тривала понад годину, і мешканці вибігали з квартир під час потужних вибухів.
Недалеко від місця одного з прильотів на базі школи було розгорнуто пункт незламності, і рятувальники допомагали туди дібратися маломобільним та літнім людям. На місці одного з прильоту була одна літня бабуся, яка не розуміла, що їй робити. Вона просто сиділа, вона була в літньому взутті, і їй не дозволено було йти в квартиру. І вона казала про те, що вона буде сидіти на тому місці стільки, поки її не впустять в квартиру. Але ми вмовили її, рятувальники перевезли її до пункту незламності, і, і там їй вже була надана допомога.
Ще в одному історичному житловому будинку також знесло верхній поверх. Люди кажуть, поступово робили тут ремонт та приводили до ладу старі комунікації. Тепер у багатьох оселях діри в стінах та завалені стелі.
Чоловік тут чай пив, і він тільки-но почув тріск, одразу вилетів у коридор. Я також вилетіла, син теж вилетів, і ми всі побігли в під'їзд. Котів шукали, двох знайшли. А кішка – не знаю. Ми у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тут купили квартиру. Ми зробили капітальний ремонт, балки всі поміняли, підлогу повністю. Стелю чоловік сам робив і кімнату освіжили.
Перепало й спальному району міста. тридцятип'ятирічна жінка загинула від розриву бойових частин касетної ракети, якою Р Ф атакувала Одесу. До лікарні потрапило дев'ять травмованих, серед яких дев'ятирічний хлопчик і його батьки. Сусіди намагалися одразу допомогти один одному гасити пожежі на місці.
Тут ракета за вікном валялася одна, її розірвало то ли на дві частини, то як, я не знаю, бо я вийшла з малим зразу, дитина у нас маленька. Чоловік тут був, гасився. Отак взагалі. Злякалася, он до руки до сих пор труситься. Ужас, коротше. Все мокре осталося. Збираємося уїжджати зараз.
Через ворожий обстріл був пошкоджений магістральний трубопровід централізованого опалення. Котельню довелося вночі зупиняти. Пошкоджена гілка тепломережі опалювала оселі сорока тисяч жителів і обслуговувала один із пологових будинків міста. Пошкодження вдалося ліквідувати, але роботи у місті ще чимало.
Одесу вже, це вже, мабуть, більше тижня, да, Одесу тероризують з боку Росії змішаними обстрілами, були також і балістичні ракети, були багато шахедів запущено, близько двадцяти п'яти в бік Одеси, багато збили над морем, але, на жаль, є прильоти, в тому числі в цивільну інфраструктуру.
У місті почали приймати заявки на отримання матеріальної допомоги та вирішувати, де далі зимуватимуть одесити, домівки яких знищили окупанти. Чи можливо буде відновити пошкоджені історичні будівлі, стане зрозуміло після експертизи. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Влучає в будівлю і випалює все зсередини. Росіяни все частіше застосовують шахеди з термобаричним зарядом, б'ють переважно по цивільних об'єктах, щоб залякати українців та посіяти паніку. Крім того, останнім часом в Україні збільшилася кількість тривог через атаки безпілотників. Експерти припускають, ворог хоче цілодобово тероризувати населення. Які цілі ставить противник та чи можливо вберегтися від дронів, з'ясовувала Софія Коцанко.
В нього нема маховика, як от на шахеді, і в нього нема стартера. Це спрощена, спрощена модель двигуна, який вже, ми думаємо, що виготовляється в Росії, збирається по спрощеній схемі.
Ось це вцілілий двигун термобаричного шахеда. Його знайшли на місці прильоту після однієї з недавніх атак по Києву. Зовні він майже нічим не відрізняється від звичайного, кажуть експерти. Проте такі безпілотники все частіше застосовують росіяни, бо вони дешевші у виготовленні і при цьому завдають чималої шкоди.
Ефект вибуху дійсно вижигає повітря, створює пожежу. На місці падінь нема посічених стін від уламків, осколків боєприпасу, але є ефект вогневого вибуху.
Термобаричні бойові частини вперше в російських шахедах виявили на початку цього року.
Вони відрізняються від складових вибухової речовини загальної, а їх дуже багато, там тротил, гексогенос, гексогенні складники вибухівки.
Це вже п'ята модифікація ударного безпілотника, кажуть експерти. Такий дрон несе вибухівку в тридцять кілограмів і буквально знищує те, у що влучає. Це справжня терористична зброя і цілі, які переслідують росіяни в таких атаках, теж терористичні, бо удари дронами здебільшого розраховані проти цивільного населення та інфраструктури.
Допоки росіяни свідомо розуміють, що вони нас не можуть перемогти. Тому їхня тактика проста – це виснаження. Вони виснажують усі свої резерви, піднімають максимально ставки. Нам же просто потрібно витримати цей важкий для, для держави час.
Водночас в соцмережах поширюють інформацію про те, що врятуватися від термобаричного шахеда неможливо. Та експерти зазначають, це малоймовірно і при прямому влучанні будь-якої іншої зброї.
Термобарична зброя, вона призначена для знищення захищених споруд. Тобто це будівлі, там, бліндажі, можливо, таке щось таке. Вона небезпечна тим, що там висока температура горіння і запалювальна суміш, вона проникає в всі відкриті приміщення.
Вже майже три місяці росіяни чи не щоночі тероризують Україну безпілотниками. Ворог запускає близько сотні різних дронів. І якщо спочатку ці атаки були виключно нічними, то останнім часом окупанти активізувались і вдень. Експерти припускають, противник хоче зробити тривоги цілодобовими.
Вони мають змогу постійно е, тримати в повітрі ті чи інші засоби ураження, будь то літаки або шахеди. Це е, створює навантаження на нашу систему П П О, тому що е, є режими. Система, якщо постійно працює в бойовому режимі, то це е, один із засобів виявлення її місцезнаходження та пошук слабких місць саме в цій системі П П О.
Водночас крилаті ракети зі стратегічної авіації росіяни не застосовували сімдесят три дні. Та цієї середи о третій годині ночі ворог підняв, за попередніми даними, вісім бортів Ту дев'яносто п'ять і за кілька годин бомбардувальники здійснили пуски. Однак запустили лише дві ракети Х сто один.
Можливо, вони змушені були відмовитися від свого задуму і вчинення акту, бо не вірили, що досягнуть зараз важливих геополітичних цілей від вчинення цього терористичного акту. Бо, от, наприклад, останній масовий ракетний удар був десь в кінці серпня, за оцінками аналітиків, такий, така витівка росіян коштувала десь один мільярд триста мільйонів доларів. Тобто вчинення таких, такого терору це досить таки дорого коштує і не досягає цілей.
І таких комбінованих атак, застерігають експерти, варто чекати більше з настанням холодів. Росіяни накопичили чимало ракет та вдосконалили їх. Зокрема, ракети Х сто один ворог оснащує термічним зарядом і вже запускав по Україні.
Це знизу вставляються підривачі, і от тут зроблена додаткова така труба, в неї вставляється так званий гермоелемент. От він призначений для покращення вибуху за, за рахунок термічної речовини.
Експерти застерігають, Росія не відмовилась від своїх терористичних планів і надалі буде модернізовувати зброю для подальших атак. При цьому українцям треба бути готовими до них та в разі небезпеки перебувати в укриттях. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Росія продовжуватиме комбіновані атаки, щоб знищити українську енергосистему. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив президент Володимир Зеленський і додав, що ворог накопичує ресурси, а тому потрібно бути готовими до атак.
Ми готові, наприклад, на сьогодні, не буду говорити в кількості, але щодо е, кількості домовленостей щодо ракет для патріотів, насамсів, хоків, айрісті тощо, багатьох систем П П О ми непогано зараз знаходимося в дуже непоганому положенні.
Три мільярди доларів допомоги за рахунок заморожених російських активів вже незабаром Україна отримає від Японії. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час зустрічі з очільником японського ем зе ес Івая Такеші. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії Японія надала дванадцять мільярдів доларів на підтримку України та запровадила двадцять шість пакетів санкцій проти фізичних та юридичних осіб Росії та Білорусі. Крім того, міністри обговорили питання плану миру та безпекової ситуації. Івая Такеші анонсував конференцію з протимінної безпеки України, яку проведуть в Японії наступної осені, та пообіцяв долучитися до діалогу про відбудову України. Крім того, цьогоріч надасть сотню генераторів в рамках енергетичної підтримки України.
Наша двостороння співпраця, українсько-японська співпраця за останні роки вийшла, по суті, на характер чи досягла характеру стратегічного партнерства. Ми і далі будемо це розвивати, ми і далі будемо розвивати двосторонні відносини, взаємовигідні відносини між обидвома нашими країнами. І ще раз хочу подякувати пану міністру Японії, народу Японії за те лідерство, яке ви демонструєте у протидії російській агресії, у підтримці України.
その上で、日、ウクライナ 両国の間の安全 保 障分野に関 して、情 報共有、連携をさらに 強化する外 交防衛担当者による国家 ハイレベル安全保障政策 対話を実施いたしました。
Ми домовились про проведення двостороннього діалогу з питань безпеки на більшому рівні. Це участь керівників зовнішньополітичних та оборонних відомств з метою подальшого посилення обміну інформацією та співпраці у сфері безпеки. Таким чином, безпекова співпраця між Японією та Україною буде просуватися більш систематично в рамках такого діалогу.
この枠組みの 下で両国間の外交安全保障協力。
Перед зустріччю з очільником українського ем зе ес глава закордонного відомства Японії відвідав меморіал жертвам російської окупації в Бучі. Івая Такеші помолився за упокій душ загиблих. Про це повідомляє посольство Японії в Україні у соцмережі Ікс. На переговорах ер еф з Україною наполіг під час телефонної розмови з Путіним канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це повідомив речник федерального уряду Німеччини Штефан Габерштрайт. Він додав, Шольц, цитую, засудив російську війну проти України і закликав Путіна припинити її та вивести свої війська.
Також, додали в уряді Еф Ер Ен, канцлер підкреслив непохитну рішучість Німеччини підтримувати Україну. Своєю чергою, екс-прем'єр Британії Джонсон вважає, що розмова Шольца з диктатором Путіним створює ризик повернутися до переговорів у нормандському форматі. Він додав, що єдиний спосіб завершити цю війну – масово і швидко зміцнити позиції України. Це ве ка Грузії затвердила підсумковий протокол парламентських виборів. Згідно з ним, партія «Грузинська мрія» перемогла, набравши майже п'ятдесят чотири відсотки голосів. Вона здобула парламентську більшість, отримавши вісімдесят дев'ять мандатів. Засідання Це Ве Ка не обійшлося без скандалу. Опозиціонер Давід Киртадзе облив чорною фарбою голову Це Ве Ка Георгія Каландарішвілі, звинувативши його у фальсифікації виборів і проросійських поглядах. Охорона вивела Кіртадзе з будівлі, після чого його затримали. Із самого ранку біля будівлі Це Ве Ка зібралися лідери опозиції та активісти, які вважають, що вибори були сфальсифіковані. Вони протестують із плакатами з написами «Це Ве Ка – викрадач виборів», «Я бачила фальсифікації, поверніть мій голос». Або просто з чорним колом відсилання до порушення таємниці голосування через бюлетені, що просвічуються. Прес-секретарем Трампа, ймовірно, стане двадцятисемирічна Керолайн Лівіт. Вона наймолодша глава прес-служби Білого дому. Лівіт була головою прес-служби Трампа під час його передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас в неї вже є досвід роботи в президентській прес-службі. Під час першого терміну Трампа Лівіт була помічницею тодішнього прес-секретаря президента Кейлі Маккінані. Як заявив Трамп, він упевнений, що Лівіт розумна і жорстка. Він додав, що вона вже зарекомендувала себе як ефективний комунікатор. Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону «Я разом» продовжить мій колега Макс Боровський.